Надвечір двадцять шостого червня у котеджному містечку, що за містом, було людно. Власники нерухомості та будівельники, що приїхали сюди, припаркували свої автівки на узбіччі дороги. Враз почули різкий звук гальм та шум битого скла. Катерині життя врятували лічені хвилини. Жінка просто не встигла сісти у свою автівку.
Залишалось метрів двадцять. І я зупиняюсь від такого свисту дуже голосного і бачу, як «Шевроле Авео» врізається в мої, наші автомобілі, які були припарковані. Це був шок. Ми підбігли до тієї машини, витягнули людину. Постраждалий був дуже в нетверезому стані.
Як виявилося пізніше, водій винуватець Д Т П їхав зі святкування дня народження доньки. Експертиза виявила в його крові дві цілих двадцять сім сотих проміле алкоголю. Той факт, що сів за кермо свого «Шевроле» під шофе, Володимир Гаюр і сам не заперечує.
Люди кажуть, що ви були в нетверезому стані.
Да.
І дійсно так було.
Ну.
А чому ж ви сіли за кермо в такому стані?
Так вийшло.
Збитки, завдані Володимиром Гаюром, повинна відшкодувати страхова компанія, яка обслуговує чоловіка. Вона, згідно закону, має виплатити до п'ятдесяти тисяч гривень кожному потерпілому. Але для цього необхідне рішення суду. Втім, розгляд справи постійно переносився. А якщо слуги Феміди крапку в цій історії не поставлять до двадцять сьомого вересня, страховики відшкодовувати нічого не будуть. Тому у потерпілих складається враження, що справу затягують спеціально.
Зараз справа фактично гальмується, пройшло майже три місяці, справа не зрухалась з місця, і ми не знаємо, в якому чині це діє, тому що нанесено нам ущерб великий, наші машини постраждали, наше майно, і не знаємо, хто має відшкодовувати. Напевно, що затягається і на руку всім це.
Моя машина е, десь около е, сорока тисяч гривень. Е, страхова, е, ну, по ідеї, мені має вже виплатити. Якщо буде рішення суду, я в цю суму вкладаюся. А є люди, які не вкладаються.
В мене особисто ремонт обходиться дев'яносто тисяч. Машина була нова, не було ще навіть першого Т О, півроку машині, чотири тисячі пробігу, а тепер вона навіть після ремонту втрачає ринкову вартість в районі тридцяти тисяч гривень. Тобто, хто буде ці збитки повертати нам?
На сьогоднішньому судовому засіданні заслухали свідчення одного з потерпілих та свідка. Також сторона захисту вперше надала експертний висновок. Згідно з ним, водій-винуватець розминутися з припаркованими машинами просто не міг через несправність автівки. У документі назбирали цілий букет поломок, серед іншого і відмова гальм. Постраждалі з цим категорично не згодні.
Зараз будуть перевіряти висновки експерта, тому що експертиза була назначена в однобокому порядку від винуватця. Тому зараз будемо спростов... не спростовувати, а освічувати, чи це правильна експертиза, чи неправильна просто. Напросто. І будемо надіятися на справедливий суд і все.
Для того, щоб ознайомитись з новими документами, суд переніс розгляд справи на шістнадцяте вересня.